Заповідні місця не лише окраса, а й легені нашої планети. Тому їхнє збереження є важливим для суспільства. Одним із таких місць є парк загальнодержавного значення Козачанський, який сьогодні, на жаль, занепадає. Про його стан розповість Світлана Біляєва, голова громадської організації екологічного спрямування «Колообіг».
Щоб зацікавити телеглядача і е, було зрозуміло, чому нас зацікавив саме цей парк. Е, можу сказати, що е, в свій час цей парк м, мав розбудовуватися так, як нині існуючий парк Софіївка. Тобто той, хто бував в парку Софіївка, в дендропарку Софіївка, може зрозуміти, які можливості відкриваються для цього парку, який має назву Козачанський. Тому е, в цьому парку, парку е, є можливість відродити те, що було започатковано його власниками як об'єкт для відпочинку, як об'єкт для оздоровлення, для того, щоб милуватися красою.
Світлана Станіславівна, Козачанський парк, він був закладений ще в сімнадцятому столітті.
Угу.
Взагалі, тобто це один з найстаріших парків України. Які основні зміни відбулися з парком за чотири століття практично?
Питання важке і <laughs> потребує дуже тривалого часу для того, щоб відповісти. Чому? Тому що цей парк, він розташований в селі Козацьке Звенигородського району Черкаської області. Це саме селищна рада опікується цими, має опікуватися цими питаннями. Але, як ми розуміємо, інвестиції, реальних коштів, які могли б допомогти відродити цей парк, цього замало. І за ці століття відбулися як піднесення, стагнація і занепад цього парку. Парк, який будувався для того, щоб бути призначеним для відпочинку, для того, щоб бути красивим ландшафтним, таким ландшафтною територією. І він саме був призначений для того, щоб його відвідували люди, для того, щоб любувати, милуватися краєвидом, відпочивати, спілкуватися і так далі. З часом Коли йшла розбудова цього парку і був зведений палац, були зведені подвір'я, місцеві мешканці мали можливість там також перебувати, незважаючи на те, що, звичайно, заможні люди були власниками цього маєтку, цієї садиби. І історія внесла свої корективи. Сказати про те, що цей парк в певний час був закритий, ні, цього не можна сказати. Цей парк практично завжди був відкритий для відвідування. На сьогоднішній парк, на сьогоднішній час на території цього парку знаходяться два об'єкти, які знаходяться зареєстровані, є в реєстрі як ще й архітектурна спадщина. Це декілька будівель, про які, звичайно, можна казати окремо, і вони також потребують дуже серйозної уваги і фінансування. Тому за чотири століття відбувалося багато змін, які пов'язані з революціями, зміною власників і так далі. Але моє бачення про те, що треба достеменно досліджувати цю історію, про неї розповідати і спонукати тих, хто має можливості допомогти відродженню цього парку.
То все ж таки якісь, можливо, ключові такі зміни відбулися все ж таки, які вони?
Так, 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 так.
От розкажіть.
Так, так. Ключові зміни пов'язані з історією. Вони пов'язані з тим, що коли відбулася революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, змінилися власники, почався певний занепад цієї, цієї території. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відома особистість Котовський зруйнував один з палаців, палац, який знаходився на території цього парку. І я особисто зі своїми колежанами з громадської організації «Колообіг», з черкащанами, з молоддю з міста Звенигородки і з фахівцями села Козацьке ми ходили на ці об'єкти, ми були на їх руїнах, ми бачили, що там залишилося, ми маємо фотографії і навіть відеозйомки робили на цій території і на цих об'єктах.
Якщо говорити про об'єкти, то взагалі існують неточності не тільки щодо площі, а й кількості цих об'єктів. От, наприклад, в науково-довідковому виданні Природно-заповідний фонд України, території та об'єкти загальнодержавного значення зазначено просто більшість об'єктів збереглося до нашого часу.
Угу.
Скажіть, які конкретно об'єкти збереглися, які будуть цікаві для глядачів, для відвідувачів, які збереглися, в якому вони стані?
Угу. От, на жаль, це дуже сумне питання, дуже сумне. Я принесла цю книжку на підставі е, цієї інформації, про яку ви зараз говорите. Я написала навіть і надрукувала, надрукувала наукову мою статтю, де я ем, сумніву піддаю саме ці неточності. Зафіксовано дві будівлі, які Вважається, що збереглися. Це будівля управляюча і будівля господарська. Але я вам скажу відверто, що коли ми моніторили ці об'єкти, були там особисто і не один раз, і зафіксували все це, реально зберігся тільки один об'єкт. Мені було приємно відзначити, що буквально влітку цього року на території Козачанського парку за сприяння деяких, знову ж таки, структурних підрозділів області і Звенигородського району, і села Козацьке, там провели м, певні заходи екологічного спрямування. Дещо розчи...
Розкажіть про них трошки більше.
де... Це було дуже...
Які це були конкретно?
Е, е, значить, розчистили там певну територію, е, прибрали зайве сміття і так далі. Ми сприяли тому, що певні структурні підрозділи нашої області е, підтримали наш запит на Міністерство екології і природних ресурсів про можливість виділити кошти на зонування цієї території і так далі. Але існують ще інші нормативні документи, які обмежують е, ті напрямки, на які можна отримати е, фінансування з загальнодержавного фонду. І це нормально. Ми підготували інший проєкт згідно цих вимог. Але нам треба було лише підтримку деяких структурних підрозділів області.
Ви її отримали?
Ми її не отримали.
Скажіть, будь ласка, для наших глядачів, чому саме таким важливим є відновлення і збереження і вигляду парку, і взагалі його відновлення?
Угу.
Чому це важливо?
Ну, по-перше, почнемо з того, що це те, що ми вже маємо. Це не та територія, під яку треба виділяти кошти для того, щоб виділити в натуру, щоб від когось забрати якийсь клаптик землі і так далі. Ні. На життя місцевих мешканців це не вплине з точки зору негативу. Чому? Тому що цей парк уже має статус багато-багато років, документи я принесла, з ними можна ознайомитися. І він є вже загальнодержавного значення. І в законі написано, які права, які обов'язки, і що можна будувати, чим займатися, якою діяльністю на території цього об'єкту. Це, тобто, під розвиток цього парку, саме для того, щоб виділяти територію, не потрібні гроші.
Ну, негативу ніякого для людей не буде, лише позитив.
Ні.
Розкажіть більше про позитив.
В тому справа. Про позитив. От краще про позитив. Позитив. Перше, це парк. А парк передбачає можливість запрошувати на цю територію тих, хто захоче там відпочивати, милуватися природою, спілкуватися, проводити конференції, наукові заходи, дослідження. І так. Тобто це можливість отримувати місцевим Органам самоврядування додаткові кошти за надання певних послуг. Тобто це послуги і екскурсійні можуть бути, це послуги харчування, це послуги розміщення людей для ночівлі. Це раз. Але основне – це збереження природної спадщини. Це основне. Цей парк має перспективи для того, щоб це був прекрасний об'єкт для відпочинку, оздоровлення, відновлення сил, щоб туди могли приїжджати туристи.
Взагалі перспективи є, просто потрібно, щоб хто-небудь цим зайнявся.
Звичайно. Треба волю. І треба для того, щоб зрозуміли, що механізм є виконання цієї роботи навіть в цей час, коли дійсно хтось з телеглядачів скаже: шановна пані Світлана, зараз інші питання на часі, а ви говорите про те, щоб вам сприяли інвестуванню в цей проєкт. Ні, я не прошу безпосередньо інвестування в цей проєкт. Я прошу звернути увагу, що в тих проєктах, які місцеві органи самоврядування планують на наступні роки, я не кажу навіть п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, на перспективу, це означає стратегія розвитку, щоб туди було закладено почати відроджувати парк пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Козачанський в селі Козацьке Звенигородського району Черкаської області. А це і нові робочі місця, це місця для відпочинку, це місця для розміщення наших туристів, відвідувачів, це екскурсії, це можливість навіть, згідно закону України про природозаповідний фонд, створити установу природозаповідного фонду. Тобто на сьогоднішній день на території парку пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення не існує установи, нею має опікуватися сільська рада. Але ми прекрасно розуміємо, що вони не в змозі цим займатися реально, тим паче в нинішніх умовах. Тому є можливість, згідно законодавства, створити установу. Я розмовляла в департаменті заповідної справи Мінприроди. Вони кажуть, будь ласка, була б тільки ваша воля, подавайте пропозиції.
Ну, просто треба, вже до чого ми говорили не один раз, що треба просто бажання.
Так.
Дякую вам, Світлана Станіславівна, за таку детальну інформацію про стан парку загальнодержавного значення Козачанський парк. Я думаю, нашим глядачам було цікаво про це дізнатися. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про один з найстаріших парків України, це дендропарк Козачанський. І в гостях у нас була Світлана Станіславівна Біляєва. Це кандидат економічних наук, доцент, член спілки журналістів України, а також голова громадської організації «Екологічне спрямування «Коло».